Книга – це важлива частина виховання дитини. З її допомогою малюк зможе відзнайти відповіді на ті питання, що стоять перед ним, пізнавати світ і самого себе. Існують правила, що допоможуть привити дитині любов до читання. Дитина, котрій з раннього віку систематично читають, легко збільшує свій словниковий запас, розвивається мовлення, уява і пам'ять. Зробіть із читання ритуал, який буде дотримуватися у вашому домі. Нехай тато і мама читають дітям казки по черзі, так, щоб у дитини був шанс ознайомитися з різними стилями читання і різним тембром голосу. Можна керувати своїм голосом під час читання, іноді підвищувати голос, навіть кричати або сміятися. Нехай прослуховування казки буде для дитини неймовірною пригодою. Будьте прикладом для ваших дітей. Якомога більше читайте самі. Нехай дитина спостерігає і наслідує таку звичку. Якщо у вас з'являється можливість, сходіть у дитячу бібліотеку. І нехай дитина самостійно вибере собі книжку для читання. Інколи дитина хоче, щоб ви знову і знову читали йому одну й ту саму книжку. Пам'ятайте, маленькі діти дуже прив'язуються до обраних персонажів та історій, люблять до них неодноразово повертатися, тому що ті герої стають в певному сенсі їх друзями. Читання однієї і тієї ж книжки перед сном також може стати для дитини ритуалом, що забезпечує йому відчуття безпеки. Батьки повинні забезпечувати дитині доступ до багатьох цікавих книг. Уважно їх збирайте. Вибирайте найцінніші, візуально привабливі, захоплюючі, чарівні. Для малюків дуже цікаві видання, які спонукають маленьких читачів виконувати різні завдання в процесі читання, шукати щось на малюнку або вирішувати головоломки, доповнювати малюнками. А ще варто знайти для книжок особливе місце в кімнаті. Це може бути дитяча книжкова шафа або спеціальна полиця для книг. І малюк буде дуже цим задоволений. І можна навіть створити спеціальне місце для читання, наприклад, дві великі м'які подушки, щоб можна було зручно на них лежати. І у таких умовах для появи любові до читання один крок.